Господи, Боже мій, я на Тебе надіюся, спаси мене, і від усіх гонителів моїх визволи мене. Щоб ворог не схопив, як лев, душу мою, коли нема визволителя і Спасителя. Господи, Боже мій, якщо я вчинив щось недобре, якщо є неправда в руках моїх, якщо я відплатив злом приятелям моїм, або чинив зло тому, хто без причини ворогував проти мене, то нехай ворог переслідує душу мою, нехай настигне її, втопче в землю життя моє, і славу мою кине в порох. Устань, Господи, у гніві Твоїм, піднесися проти лютування ворогів моїх. Устань, Господи, Боже мій, на суд, що заповідав Ти. І громади народів обступлять Тебе, над ними Ти високо піднесись. Господь судить народи. Суди мене, Господи, за правдою моєю і за невинністю моєю. Нехай припиниться злоба грішних, а праведника підкріпи, бо Ти, Боже праведний, знаєш серця та помисли. Поміч моя від Господа, який спасає праведних серцем. Бог, суддя праведний, непохитний, довготерпеливий, і не посилає гніву щодня. Коли ж хто не кається, він гострить меч свій, готує зброю свою і направляє на нього. Готує для нього лук, стріли свої робить палючими. Ось нечестивий захворів на неправду, зачав злобу і породив беззаконня. Копав яму, і викопав її, і впав у ту ж яму, що сам її приготував. І повернеться злоба його на голову його, і неправда його на тім'я його впаде. Прославлятиму Господа за правду його, і величатиму ім'я Господа Всевишнього.